Нові автобуси на дорогах Рівного, освіта в умовах війни, кімната терапевтичної іграшки. Про це й не тільки розповідаємо у випуску новин далі. Вітаю! Рівненська область знову одягне чорні шати. Під час виконання бойового завдання на околицях Бахмута Донецької області загинув 23-річний боєць з села Дядьковичі Віталій Стиба. Того ж дня в Донецькій області біля Великої Новосілки Волноваського району смертельне вогнепальне поранення отримав 29-річний Андрій Кухарець з Вараського району. Війна застала його в Польщі, де разом з дружиною працював. Вже досвідчений боєць, який воював в АТО, виходив із Іловайського котла і має нагороди. 13 березня приїхав до Львова та одразу пішов до військкомату. А сьогодні, 26 серпня, у госпіталі помер Валерій Шиловець. Раніше 49-річний уродженець села Колки, що на Дубровиччині, під час бойового завдання отримав тяжкі поранення. Велика шана та дяка нашим захисникам. Герої не вмирають. Замість старих жовтих «Богданів» – новенькі великогабаритні «Мерседес» і «МАН». З 1 вересня у Рівному курсуватимуть автобуси, які були закуплені в рамках місцевої транспортної реформи. На яких маршрутах чекати оновлення, дивіться у сюжеті. Незабаром мешканці Рівного платитимуть 12 гривень за проїзд не в жовтих «Богданах», де протікає дах та видно асфальт, а в новеньких автобусах. З наступного четверга, 1 вересня, в місті з'явиться новий вид громадського транспорту. Великогабаритні автобуси «Мерседес» і «МАН» курсуватимуть з 6 ранку до 9 години вечора відразу на двох маршрутах.
Ці автобуси будуть курсувати за двома маршрутами. Це зоопарк Луцьке кільце і льнокомбінат Ювілейний. З першого числа вийдуть на маршрути по 8 автобусів. Згідно графіків, інтервал руху буде від 10 до 12 хвилин.
Закуплені автобуси були за кошти двох підприємців, які і здійснюватимуть пасажирські перевезення у Рівному. Всього 18 одиниць транспорту. Одночасно на маршрут виходитимуть 16, два залишаться у резерві.
Щодня курсує 178-180 маршрутів, але всі маршрути не закриваються. На сьогоднішній день дуже велика проблема із водіями. Із-за нехватки водіїв, катастрофічної нехватки водіїв, в принципі, неможливо закрити всі маршрути, ті, що були зроблені раніше. Тому Будемо переглядати то все і з центральної частини як можна більше виводити маломіських автобусів.
Зокрема, виведення маломістких маршруток є одним із основних пунктів раніше анонсованої секретарем Рівнеради транспортної реформи.
Що дає нам транспортна реформа, ми всі говорили, що вона нам потрібна, для міста дуже важливо, тому що у нас дуже багато є заторів. Ми фактично працювали на неї рік часу, і все-таки, що нам вдалося вивчити, це прибрати самі маршрутки, а поставити великогабаритний транспорт, який задовольнить, в першу чергу, це наших пасажирів. Тому що саме для пасажирів ми це все робимо, саме вони можуть перевозити будь-який пасажиропотік, це є в основному, це у нас йдуть ті, які, в свою чергу, пільговики. Вони будуть можливо, переїжджати в необмеженій кількості.
Також нові автобуси будуть зручні для батьків з дитячими візочками і людей, що пересуваються в інвалідних візках. Віктор Шакирзян зазначив, це перший етап реалізації транспортної реформи. Незабаром впровадять і другий, який в першу чергу стосуватиметься облаштування зручних зупинок та інших інфраструктурних покращень.
Це є і зупинки так само, це є розробляння повністю і стоянок, і це збільшить і потік транспорту, і зменшить, саме головне, це затори. Оце є основна задача.
Варто зазначити, з 1 вересня дорогами Рівного автобуси курсуватимуть в тестовому режимі, поки вирішується питання з оформленням необхідної документації. В будь-якому разі пріоритетом міської влади у транспортній реформі відтепер буде комфорт рівнян. У Рівному провели унікальну операцію одномісячному малюку. В обласному перинатальному центрі прооперували недоношену дитину на 30-й день її життя. Малюк народився передчасно на 31-му тижні вагітності. Медики змушені були провести екстрений кесарів розтин, оскільки існувала загроза життю малюка. Він мав серйозні вроджені патології, був у важкому стані та не міг самостійно дихати. Як виявилося, новонароджений мав відкриту артеріальну протоку. Зазвичай вона закривається після народження дитини упродовж перших діб життя. Але цього так і не сталося. Потрібно було негайне оперативне втручання. Тож медики перинатального центру вирішили звернутися по допомогу до спеціалістів Інституту серця. Наступного дня після операції малюк почав самостійно дихати і його відключили від апарату ШВЛ. Наразі він почувається добре і його з мамою вже виписали додому. За минулу добу, 25 серпня, лише у Вараському районі рятувальники ліквідували три пожежі. В селі Храпин в приватному господарстві вогнем знищено дерев'яну господарчу будівлю та покриття суміжної цегляної. В Микульчицях також горіла будівля, що використовувалася для господарчих потреб. У момент пожежі там зберігалося 22 тонни сіна. А в селі Голубне зайнявся дерев'яний житловий будинок. Вогонь пошкодив покриття і перекриття. Наразі з'ясовують всі обставини пожеж.
Навчання в умовах війни – основний акцент освітнього форуму «Філософія змін 2.0. Освіта Рівненщини. Освітній фронт». Другий рік поспіль у стінах Острозької академії збирають освітян області, аби обговорити здобутки та виклики у роботі. А зважаючи на те, що 6 місяців країна перебуває в умовах повномасштабної війни, обговорювати є що. Детальніше про навчання дітей з 1 вересня дивіться у наступному сюжеті.
Робота і навчання в умовах війни. На Рівненщині провели другий освітній форум «Філософія змін 2.0. Освітній фронт». Обговорили основні виклики, які чекають у новому навчальному році.
Основне завдання, щоб учительство розуміло, що неминуче дітей налаштовувати на те, щоб здобувати освіту незалежно від того, в якій формі, чи це в очній формі, чи в формі дистанційного навчання, чи у змішаній, але це має бути синергія батьків, учителів, дітей, це мають бути безпекові забезпечені умови. Ми маємо розуміти, що тільки у випадку, коли діти знаходяться в безпечних умовах, ми можемо належним чином проводити освітній процес.
Заклади освіти – це не тільки про процес надання послуг, каже начальник Рівненської ОВА, адже з початком повномасштабного вторгнення освітяни проявляли себе у різних сферах і, окрім того, тримали свій освітній фронт.
Допомога Збройним силам, плетіння сіток, готування різних продуктових наборів. Також система шкільних автобусів сьогодні спрацювала на відмінно, коли шкільні автобуси просто виконують безліч задач для вимушено переміщених осіб, для всіх секторів оборони. Але задача, яка стоїть номер один сьогодні, це 1 вересня піти в заклади освіти в офлайн форматі. Ми не маємо права пропустити третій рік освіти.
На форумі обговорювали основні платформи роботи освітян, зокрема нову українську школу. Адже 4 роки тому вона стартувала на Рівненщині у початкових класах. Цього року навчання за стандартами НУШ має розпочинатись у п'ятих класах. Окремі заклади Рівного пілотували проект у 2021-му і кажуть, багато залежить від вчителя.
З 1 вересня так само нова українська школа приходить в базову школу, і до всіх викликів, які ставить перед нами життя і війна, перш за все вирішення цих викликів покладається на плечі самого вчителя. Тобто особистість вчителя і його розуміння ситуації дасть можливість прийти новій українській школі до наших дітей і в 5 клас.
Та чи не найважче пристосуватись до навчання в умовах війни дітям з особливими освітніми потребами? Їх на Рівненщині близько 5,5 тисяч. Навчання для них, як і для інших, проводили дистанційно, проте такі діти потребують спеціального підходу.
Новий виклик, по суті, це підтримка психоемоційного стану. І не тільки дітей з особливими освітніми потребами, а й їх батьків. Особливих змін не було, те, що просто ми більшу увагу приділяємо психоемоційному стану дитини і, звісно, що безпеці. Тобто всі заклади готують укриття для того, щоб можна було дітей В разі загрози повітряної тривоги укрити.
Окрім звичних предметів, мають у освітніх закладах і підвищити рівень патріотичного та духовного виховання. Прикладом навчання з такими елементами зі своїми колегами поділилась директорка обласного наукового ліцею.
Обов'язково в закладі навчання має починатися з гімну України і з молитви «Отче наш». Знаєте, як наші воїни кажуть, діти, які зараз воюють, оці молитви, що звучить кожного ранку, ми навіть не навчалися, ми були дистанційно, але молитви звучали. Вони, каже, обереги наші. Ця молитва, каже, що ми тільки зрозуміли її тепер сутність. Вона, каже, оберіг наш, вона життя нам зберегла.
Частиною форуму також стала презентація локацій трансформації освіти Рівненщини за минулий рік. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Турецька компанія «Байкар» ніяким чином не співпрацюватиме з Росією та не продаватиме БПЛА. Про це заявив директор компанії Халук Байрактар в інтерв'ю BBC. Цитую: «Скільки б грошей нам не пропонували, чесно кажучи, не може бути й мови про те, щоб у цій ситуації передати їм дрони. У цей період вся наша підтримка повністю на боці України, оскільки у нас дуже міцний зв'язок і Україна зазнає дуже несправедливої, агресивної та необґрунтованої атаки. Ніщо не затьмарить нашої співпраці з Україною, незалежно від того, яку суму буде запропоновано. Наша позиція з цього приводу зрозуміла». Кінець цитати. Нагадаємо, раніше російські ЗМІ подавали інформацію про нібито домовленості із турецькою компанією. Рівнян просять приносити м'які іграшки для благодійного проекту. Дитяча студія «Соняшник» започатковує ініціативу зі створення кімнати терапевтичної іграшки. У ній надаватимуть психологічну допомогу дітям, які постраждали від війни. Детальніше про новий проект дивіться у наступному сюжеті.
У Рівному створюють простір терапевтичної іграшки, у якому діти зможуть позбуватися своїх страхів, переживань та тривог. Ідею втілюють у життя у дитячій психологічній студії «Соняшник». Тут оголосили про збір м'яких іграшок. Долучитися можуть усі охочі. Достатньо лише, щоб цяцька була чистою та неушкодженою.
Граючись з іграшкою, комунікуючи не тільки сам на сам з іграшкою, це можуть бути і групи діток, які будуть в безпечному екологічному просторі опановувати, переживати, програвати всі ті негативні наслідки і деструктивні впливи, які були в ході воєнних дій утримань.
Психотерапевтка Світлана Чергейко на прикладі різних іграшок показує, як можна вивчати емоції дитини. Жінка каже, що діти часто не хочуть розповідати про певні свої страхи, натомість готові повністю відкритися віртуальному другу у формі іграшки.
Яку дитинка буде першою брати іграшку, як вона буде взаємодіяти з іншими, ми можемо багато розуміти про її внутрішній стан, чим вона зараз живе і які її проблеми і що їй болить.
Не всім дорослим ми можемо розказати, що з нами насправді відбувається. Я злий на тебе, тому що. І ця дитина може проговорити за допомогою іграшки те, що вона не може сказати в звичному житті.
Психологічний проект «Кімната терапевтичної іграшки» – поширена ініціатива у всьому світі. До неї долучаються дітки, які через військові дії були змушені покинути місця свого проживання і відправилися у інші регіони України або за кордон.
Просимо всіх небайдужих рівнян долучитися до цього проекту збором іграшок. Адже в нашій кімнаті має бути 300 іграшок, які дітки можуть прийти і взяти потім з собою додому, вибравши улюблену іграшку.
У «Соняшнику» додають, що батьки можуть приносити до психологічної студії ті іграшки, які вже виконали своє функціональне призначення для власних дітей, водночас можуть знадобитися тим, хто цього потребує. Рівненська дитяча студія «Соняшник» приймає відвідувачів на вулиці Грушевського, 32. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.
Рівненські рятувальники поповнили обласний банк крові на 11 літрів. 25 працівників ДСНС здали кров для поранених українських військовослужбовців. Співробітники служби надзвичайних ситуацій регулярно стають донорами. Наразі обласна служба крові потребує усіх груп та резус-факторів, адже кров та її компоненти необхідні як при лікуванні військових, так і для дитячих лікарень і пологових відділень. Овочі для відомого українського шеф-кухаря вирощуватимуть на Рівненщині. На фермі, що працює в нашій області, висадили тестові саджанці рослин. Євген Клопотенко, власник кількох українських ресторанів, вирішив вирощувати овочі та фрукти на фермі, що на Рівненщині. Вже склали перелік продуктів і підготували рослини. Такою була головна інформація цього дня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Бережіть себе, підтримуйте захисників, вірте у перемогу. Разом ми сильні. На все добре.